І всім привітики, і з вами містер Кіт. І сьогодні я буду записувати другу серію виживання модного скайблока. І так, коли при вибиванні, я дещо вам хотів сказати, що змінилось. При вибиванні, коли ви б'єте листву круком, вам ще можуть випасти такі хробачки. З них ви можете зробити, оскільки я пам'ятаю, таку штуку. А ну почекайте. А, бачите, це є обновлена версія мода. Ех, найху. А ну подивимося, що він додає. Що він додає? Так, я не зрозумів. А що тут не так? Ой, є воно. О! Як все це робить R? А як то все робить R? Ага, значить, вони тут і вон, змінили. Тут і тепер колись було, що можна було з хробачків робити ніби такі штуки, щоб отакі во можна було. А тепер тільки можна з паутинки. Значить, що нам треба? Нам треба, щоб нам виросло срочно, срочно виросло дерево. Срочно виросло дерево. Я грав просто на ще одному такому скайблоці, і в мене тут ніби було таке, що можна з тих хробачків зробити. Оказується, тут ми тупанули трошки. Давайте накопаємо булижника, скоро свій острів збільшимо і зробимо сад дерев. Так, копаємо скорше, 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 копаємо. Скорше, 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 скорше. Так, думаю, нам поки що 9 штук хватить. 9 штук, 9 штук. Та. Так, робимо цей ми істочник перекриємо і робимо ми сад. Так, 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 так. Угу. Нам ще потрібно булижника. І так, що ми будемо робити? Я не знаю.
І так, я зіграю скайблок, буду грати. І цей сезон я точно доіграю до кінця. І так, давайте далі будемо грати. І так, ми зробимо сад дерев. І напам'ятаю вам, ми робимо сад дерев. Давайте скорше його зробимо, бо я вже так хочу яку ту касету з цього мода, бо ми не зможемо далі розвиватися ніяк без цього мода. Ну, без цього. Ну, як вам сказати, я пізніше <laughs> викажу зараз. Так. Ми не можемо, ми не будемо ніяк розвиватися, якщо нам дерево не виросте. Ми зараз в тупіку, все скидається на дерево. Все, вроді цього хватить. Так, будемо чекати, доки дерево росте. Так, чекаємо, чекаємо. А поки що, я думаю, займусь фермою, певно. Чим? Я не знаю, чим зайнятися. Зараз спробую зайнятися фермою. Так, нехай поки що тут буде така величезна діра, але ферму я все-таки зроблю. Так, можна буде ось так і ось так. Все. Тепер беремо відро води. Ну, в принципі, воно вже не потрібно. Ну, то таке. Так, беремо дві палички для мотиги. Булижника не хватає, ще й провалився. Так, давайте скорше нарубаємо два булижника. Так, все, свалим, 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 свалим. Так, і робимо мотигу. Давайте тут і посадимо гарбузики. Так. Займемося фермою цього разу. Так, опа, посадили. Тепер чекаємо, доки вони виростуть. Так, у нас ще є тиква. А нам землі не хватає. Блін. Поки що я вам, певно, покажу ось це. Це такі, ніби, <laughs> як вам сказати, ніби баки. Зараз я вам покажу, що це таке. Так, робимо. Давайте їх зразу побільше зробимо, бо вони нам ще пригодяться.
А одного дерева не хватає. Вийшло тільки дві штуки. Так, давайте їх поставимо там, де вони не будуть мішати. Нехай тут одна стоїть, одна тут. Або нехай друга біля неї стоїть. Це, як вам сказати, з цього ми зможемо зробити землю. Бачите? Якщо наповнити це цим, то нам вийде така земля, і вона поступово буде набувати свого кольору. Дивіться. Бачите, зараз буде вона набувати свого кольору, доки не стане землею. І ви на неї тикаєте правою кнопкою мишки, ПКМ, і у вас виходить земля. Звичайна земля. Так, а поки що я не знаю, чим зайнятися. Все упирається в дерево. Треба, не знаю, що сказати, щоб воно росло. Рости, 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 дерево рости. <laughs> Ну, якось так все вийшло. Поки що я, певно, буду рубати булижник. Бо і так нема що робити. Копаємо, копаємо. Збільшимо трохи нашу ферму. Ну, сад збільшимо, а не ферму. Ну, ферму теж би здалося збільшити, але у нас землі нема такої. Ой, рівно хватило. Так, треба, щоб дерево. О, бачите? Воно поступово набуває свого кольору земля. Потім тикаємо правою кнопкою миші, і у нас виходить земля. Звичайна земля. Так, можна тут і вже посадити нове дерево. Якщо його округлю булижником, це впирається булижник. І так, певно, буду все прощати. І з вами був MrKeegs. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення, всім па-па!